Ой, у вишневому саду, там соловейко щебетав, додому я просилася, а він мене все не пускав. Додому я просилася, а він мене все не пускав.
Понад 2000 промислових підприємств гірничовидобувної, металургійної та хімічної галузей, енергетики та важкого машинобудування. Але не варто думати, що в Донецькій області співає лише залізо. Крізь виробничий шум можна почути чисту українську пісню. Вітаємо вас в одному з найживописніших місць цього краю – село Благодатне, українська душа залізного серця Донбасу.
За вами, пісня вслід за вами лине. На чужій землі далекій українській леле.
Село Благодатне веде свою історію з 1777 року. Воно розташовано у верховинах Донецького кряжу, омивається річкою Кринкою. Тут можна побачити справжні гори, печери та водоспади.
Ростила. Думка рветься із чужини, серце лине в Україну, землю, що колись ростила. Українські лелечата, по чужинах вас багато, в Україні ж ви усі серцями. Нас вона єдна, як мати.
Люди села привітні, веселі. Навіть буденними вечорами можна почути, як то там, то тут хтось співає, і не просто, а під баян, акордеон чи гітару. Павло, Зоя, Валентина та Антоніна – давні друзі. Вони часто збираються разом та співають. Антоніна усе життя працювала дояркою, Валентина – ветеринаром, Зоя – бухгалтером, а Павло – інженером. Незважаючи на тяжку працю, великі родини та господарства, друзі завжди знаходили час поспівати, та й зараз не забувають української пісні.
А все ж вона не мовчить, зроби хату з лободи, а в чужую не веди, не веди, зроби хату з лободи, а в чужую не веди. Що то за кінь стоїть, що сива гривонька? Сподобалось мені, сподобалось мені тая дівчинонька.
Сподобалось мені, сподобалось мені тая дівчинонька. Не так та дівчина, як біле личенько. Подай же, дівчино, подай же, гарна я на коня рученьку. Подай же, дівчина, подай же, гарна на коня рученьку. Рученьку подала, два слова сказала. Ой, краще б я була, ой, краще б я була, кохання й не знала. Ой, краще б я була, ой, краще б я була, кохання не знала.
Є у Благодатному і вокальний ансамбль. Чебреці існують вже більш ніж 40 років, а в 91-му колектив захистив звання народного. Зараз він складається з 8 виконавців. Чебреці є активними учасниками усіх сільських заходів і свят, а також всеукраїнських фестивалів та конкурсів. Минулого року співці побували на всеукраїнському ярмарку у Маріуполі та взяли участь у фестивалі народного мистецтва «Слобожанське перехрестя».
Темна нічка гори вкрила, полонину всю залила, а в ній постать сніжно-біла, гуцул Ксеню в ній пізнав. Він дивився в очі сині, тихо спершись на соснині, і слова ніжні любові він до неї промовляв: гуцулка Ксеню, я тобі на трембіті, лиш одній цілім світі розкажу про любов, душа страждає, з рук трембіти лунає, та що серце кохає, бо гаряче, мов жар. Вже пройшло гаряче літо, гуцул іншу любив скрито, а гуцулку чорнобриву Він в останню ніч прощав. Черемоші грали хвилі, сумували очі сині, тільки вітер на соснині сумно пісню вигравав гуцулка Ксеню, я тобі на трембіті, лише дні цілім світі розкажу про любов, душа страждає, звук трембіти лунає, та що серце кохає, бо гаряче, мов жар.
Село Благодатне славиться не лише співучими людьми, але й співучою природою. Річка Кринка, що майже повністю омиває село, відома своїми мальовничими порогами. Студенти майже зі всієї країни кожен рік приїжджають сюди, щоб позмагатися у сплаві на байдарках.
Олександра Семенівна із самого народження живе у Благодатному. 43 роки вчителювала у сільській школі. Має двох дітей та п'ятеро онуків. Зараз займається городом та виховує кошенят. Олександру Семенівну у селі знають як веселу та життєрадісну жінку, але часом від неї можна почути і сумних пісень.
Що світами йде.
Ой, по тім боці, ой, за Дунаєм, та й чабан вівці, ой, ой, ганяє, та й чабан вівці, ой, ой, ганяє, ой, чабан вівці, ой, ганяє, та й на могилу, ой, звертає. Ой, на могилу, ой, ой, звертає. Ой, ви, хлопці, ой, молодці, та й перекажіть, ой, дівочці, Та й перекажіть. Ой, нехай вона, ой, мене не жде, та й нехай вона, ой, заміж іде. Та й нехай вона, ой, заміж іде. Ой, як же почула та я дівчина, та із вулиці, ой, ой, майнула, та із вулиці, ой, ой, майнула. Ой, не добігла вона й до воріт, як заболів у неї живіт. Ой, не добігла вона й до вугла, як заболіла в неї голова.
Країну ж помолімось
Зінаїда Іванівна пов'язала свій життєвий шлях з українською мовою та літературою.
і любім не для парадів, наші хай серця не зрадять, поки сонце на видно крузі.
Вона не тільки викладає цей предмет у школі, але й самостійно збирає українські фольклорні твори та пише власні. До речі, пісня, написана Зінаїдою про її рідне село, є гімном Благодатного.
І любіть не для Дихає степ полином чебрецями, злотом видзонюють житні поля. Їду в село Благодатне до мами, батьківська кличе до себе земля. Там понад річкою сизі ожини, за хилять гілля, знайомі стежки і стежини, стелиться нам оксамитом земля, а понад давніх горбів і горбочків сивий ковил дума-думу століть, всяк цій землі, чи дочка, чи синочок, як же, скажіть нам, її не любить.
На подвір'ї Зінаїди Україна у всій її красі. Біля городу стоїть справжня половецька баба, а біля хати вже 20 років росте калина.
Рідні комусь полонини і плаї, сиві Карпати і синій Дніпро, а я не знаю ріднішого краю, аніж моє благодатне село. Окрайчик краю на землі, країно наш куточок раю, як ти в біді, душа вмирає, окрайчик краю на землі, до України прихилюсь, до її заходу і сходу, ми ж діти одного народу, до України прихилюсь.
Країна нас іздалини, все манить.
Голос мами найрідніший у світі, так само, як і українська пісня, це голос нашої батьківщини. Жителі Благодатного чують цей голос і співають йому у відповідь. Але чи завжди цей голос чуємо ми?
Прихилюсь до її заходу і сходу, ми ж діти одного народу, до України прихилюсь.